Мир вам, дорогі браття і сестри, вітаю вас з Різдвом Христовим, Новим роком. І хочу сказати одну таку річ, що для одних християн цей новий рік зміни ніякої не принесе, а для інших принесе велику зміну. Для яких принесе зміну? Для тих християн, які схочуть стати любов'ю. Ви бачите, написано перше Коринфянам четвертий розділ. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить і так далі. Читайте. Я зупинюся на сьомому вірші. Любов все переносить. Якщо ти до цього часу не переносив е, людей, то тепер треба тобі переносити, тому що любов переносить. От, і вона не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Тому, да, мені боляче, що люди є гнівливі, крикливі, брехливі, але я переношу. Чому переношу? Тому що я є любов'ю. Я являюся любов'ю, я їх переношу. Тому, дорогий друже, ти станеш сильним тільки тоді, коли ти будеш усвідомлено приймати рішення. Ти приймеш рішення усвідомлено стати любов'ю. Іменно в цю секунду, в цей час, коли тебе атакує зло, а ти повинен усвідомити, що ти є любов. Іншого варіанту не буде. Це будуть тверді, це будуть крепкі люди, які піднімуться в Царство Боже. Для других людей цей новий рік нічого не принесе, він не дасть ніякої зміни. Вони, якщо остануться плотськими, так і вони остануться плотськими, тілесними. Плотські – це по-російськи, тілесними по-українськи. Вони завжди будуть виконувати волю е, тілесних пожадливостей, тілесних гріхів. Якщо на тебе розгніваються, це люди, які будуть взаємно гніватись. Це люди, які взаємно будуть ненавидіти один одного. Це люди, які усвідомлено не приймуть рішення бути любов'ю. Тому для тебе велика і для мене відповідальність. І я знаю, що це просто слова, але якщо людина усвідомлено не прийме рішення зупинитися в цей час і стати любов'ю, щоб все переносити, щоб стати світлом, щоб відбити темряву. От. Тому це тільки можна зробити так: зупинитися і усвідомлено приймати рішення кожну секунду, кожну мить, кожний час, на кожний день. Хай тебе і мене Бог благословить. Амінь.